Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми говоримо, по-перше, про роботу нового оцього тимчасового уряду меншості, який прийняв Анджей Дуда. Тому як вже один з міністрів одразу ж після прийняття присяги зібралась і поїхала на кордон для того, щоб спілкуватись з мітингувальниками. І сьогодні фактично у нас є дві новини, тому як перше, ми будемо говорити про те, які ж там домовленості були досягнуті чи не досягнуті на кордоні між міністром і протестувальниками. І також другий табір, який е, говорить про те, саме серед поляків, це поляки, які говорять про те, що на сьогоднішній день оцими мітингами Польща просто руйнує свій міжнародний імідж і імідж серед українців і так далі. Тож, скажімо так, є дві сторони адекватності в даної ситуації, давайте ж в ній розбиратися. Дякую кожному, хто ставить лайки цьому відео, ви допомагаєте боротися з ботами, а також допомагаєте розвивати канал, тож дякую, друзі, кожному з вас. Отже, нова міністерка сільського господарства Польщі Анна е, Гембіцька у вівторок ввечері провела зустрічі з польськими аграріями, які долучилися до протесту і які на сьогоднішній день блокують пункт пропуску Медика Шегині. І вона запропонувала протестувальникам пропозиції, е, різні так, варіанти вирішення ситуації для того, щоб розблокувати цей кордон. Також, своєю чергою, новий міністр інфраструктури Республіки Польщі Альвін Гаядур анонсував в середу зустріч з протестувальниками, з транспортними фірмами. Тобто там також буде щось вирішуватись, але <clears throat> на якісь конкретні вирішення особисто я не надіюся. От. І під час брифінгу з засобами масової інформації після цієї зустрічі Гембіцька заявила, що складна ситуація на кордоні викликана російською агресією проти України і, друзі, безвідповідальною політикою Європейського Союзу. Одразу ж питання до всіх глядачів. Чому е, проблема, яка зараз є в поляків, викликана російською агресією і Європейським Союзом, а при цьому страждають і беруть на себе всю відповідальність, так, по цим стражданням саме Україна та українські далекобійники? Ви можете свої відповіді писати в коментарі під цим відео. От. І говорять про те, що Європейський Союз не помічає проблем Польщі та інших прикордонних країн. І, за її словами, з аграріями вона обговорила те, як Польща буде боротися на рівні, на рівні Європейського Союзу з, за права, власне, перевізників і аграріїв. І є також ем, вже на сьогоднішній день рішення, які вона пропонує на рівні панства, на рівні держави. <clears throat> І торкаючись вимог аграріїв, які блокують кордон з Україною, міністр запропонувала їм, далі слухаємо, Доплату в розмірі одна тисяча злотих за кожен гектар з кукурузою та збільшення фонду на низькопроцентні кредити для аграріїв на цілих два з половиною мільярди злотих щорічно. Тобто бачимо, що польські аграрії хочуть займатися бізнесом, але при цьому хочуть, щоб їм ще доплачували за те, що вони там, наприклад, цю саму кукурузу вирощують, бо їм її вирощувати на сьогоднішній день просто-напросто не недоцільно, скажімо так, і невигідно. І нагадаю, що до цього всього, до якби такого розвалу в агрогосподарстві польському призвела саме партія «Право і справедливість», представником якої є та сама Анна Гембіцька, і яка була при владі останні вісім років, тому як вони поводили дуже багато різних, дуже часто непотрібних соціальних програм, також займалися досить серйозно корупцією, і я думаю, що новий уряд Дональда Туска це підтвердить, бо вже якби вони про це говорять, що всі будуть відповідати за свої діяння. От, а зараз, якби вона, оцей уряд, нагадаю, він, його можна назвати тимчасовим, тому як Матеуш Моравецький не має, і партія «Право і справедливість», вони не мають більшості в Сеймі, і опозиція дає е, рівно два тижні на е, роботу такого уряду. Але за цих два тижні цей уряд може поприймати дуже багато таких рішень, попідписувати все підряд. От як, наприклад, є з цією, е, точніше, надавати багато різних обіцянок людям. От так, як це робить Анна Гембіцька, і про, ми в наступних випусках будемо говорити також і про е, діяльність інших міністрів, які зараз оце на цих два тижні фактично прийшли до влади. Е, от. І е, зараз вони бачимо, що дають доплати польським фермерам, тому як вони не можуть просто-напросто конкурувати з українцями. Хоча і українці, нагадаю, на сьогоднішній день в Польщі свою продукцію не продають. Абсолютно вся продукція йде транзитом на інші країни і продається в ті країни, де завжди Україна ту кукурузу, ту пшеницю і продавала. Тобто на польському ринку нічого ніхто не продає, а оці аграрії просто за рахунок України, яка зараз не має жодного, не продає там жодної тонни на польському ринку, за рахунок все ж таки українців хоче е, отримати оці доплати, хочуть, щоб їм доплачували за те, що вони просто вирощують кукурудзу, замість того, щоб покращувати свої засоби виробництва і покращувати продуктивність. Е, також наступне, це те, що... А, і до речі, нагадаю, що зараз ми договоримо за цю Анну Гембіцьку, а далі поговоримо за е, адекватну частину поляків, які вже зараз говорять про, руйна... про руйнацію, власне, польського іміджу. Отже, польський, польська міністр також заперечила, що польські протестувальники блокують гуманітарну допомогу, продукти і так звані небезпечні вантажі А Д Р на кордоні. Вона, певне, просто не їздила туди на кордон і точно не розуміє, що там відбувається, бо якщо ви можете просто, хто не вірить, хто от вірить їй, а не вірить там тому, що говорить там українська влада, що говорять далекобійники, достатньо буде просто заїхати на будь-який паркінг, який є на кордоні між Україною та Польщею, по дорозі на кордон, І там можна побачити величезну кількість і вантажівок з паливом, з газом, вантажівок з гуманітарною допомогою від того, від того самого World Kitchen, які там годують внутрішньо переселених осіб в Україні. Цих вантажівок стоїть дуже багато і вони стоять довго. От якщо, наприклад, А Д Ри, оці небезпечні вантажі, їх пропускають швидше, то гуманітарну допомогу, таку як там якась їжа, якесь харчування, якісь продукти гігієни, яких потребують там ці внутрішньо переміщені особи, вони стоять, бо це в польських протестувальників не вважається гуманітарною допомогою, це вважається е, комерційна гуманітарна допомога, отак вони говорили, і їх не пропускають. Тож, хто не вірить, можете поїхати подивитись. Е, от. Е, також е, по, е, якби по цьому всьому вона це заперечує. Ну, якби я це теж заперечую, її оці слова. І тепер давайте, власне, перейдемо до цікавого і до приємного. Бо тут про цю Гембіцьку можна говорити дуже багато. Ми це будемо робити ще в наступних випусках, тож підписуйтеся на канал. Отже, тим часом, тепер до хорошого. Тим часом понад двадцять польських неурядових організацій звернулись до президента та прем'єр-міністра Польщі з закликом якомога швидше провести конструктивні переговори, аби знайти системні рішення, які влаштує, які влаштують обидві сторони цього конфлікту. І вони також закликали протестувальників припинити блокаду кордону, аби не було ескалації конфлікту, друзі, і спробувати вирішити проблему шляхом переговорів. І далі коротенька пряма мова. Блокада руйнує довіру між імідж, довіру та імідж Польщі, яку в Україні вважають головним союзником в боротьбі з російським агресором. Для української та світової громадськості це незрозумілий ворожий акт та відвернення від українського суспільства, яке бореться за свободу та виживання, підкреслюють польські, друзі, організації. Це відповідь на, е, власне, всі коментарі типу «не розпалюйте е, ворожнечу між Польщею та Україною». Друзі, ми не розпалюємо цю ворожнечу. Її, власне, розпалюють оці польські організації, які не є, оці польські протестувальники, які не є представниками всього народу, тому як оцих протестувальників і тих, хто думає, що потрібно блокувати кордон, їх меншість. Їх меншість. І ми бачимо, що вже понад двадцять, ви собі уявіть, двадцять громадських організацій вже напряму говорять про те, що це на сьогоднішній день це зі сторони Польщі ворожий акт в сторону України. Не Україна блокує польські фури, не Україна прийняла рішення боротися з Європейським Союзом на крові українців. Це робить Польща, і про це потрібно говорити. І я впевнений, що переважна більшість поляків і новий польський уряд е, виступають проти цього. Це на сьогоднішній день підтримує купка проросійських перевізників, які не змогли переорієнтуватися після того, як закрили е, нормально е, грузоперевезення в Білорусі, Росію. І от вони хочуть зараз просто вихватити е, собі е, український ринок, тому як все, що раніше плило в Україну, воно зараз пливе <clears throat> в Польщу, і з Польщі це все завозять в Україну. Українські перевізники. Поляки хочуть на цьому заробляти. Оці, які їздили в Росію. Ось так. Бо в нормальній ринковій економіці ці компанії мали б просто закритися. А вони, бачимо, хочуть просто е, таким варварським шляхом добитися свого і отримати якісь нові замовлення, які їм ніхто давати не хоче. Ну, друзі, сьогодні маємо ось такі новини. Хто має що сказати, пишіть в коментарі під відео. Я вдячний кожному, хто е, ставить лайки, хто підписується на канал. Також, друзі, доєднуйтесь до мого телеграм-каналу, кого там ще немає. Описання, е, посилання є в описі під цим відео. Буду радий кожного з вас там бачити. Дякую кожному з вас за перегляд. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.